Всім привіт! Сьогодні вже двадцять четверте жовтня. І, як бачимо, кукурудза ще стоїть. На дворі пасмурно, знов починає моросить дощик, тому і досі ми кукурудзу не зібрали. Е, Ця діляночка в мене ноу-тілл, той що п'ять років. Вже давно, е, так скажемо, не можемо ми сюди зайти комбайном, адже спочатку була літня посуха, а тільки-тільки почало, так скажемо, у нас щось до збирання і зарядили дощі. Тому, мабуть, мабуть, ще ранувато. Зараз спробую виламати декілька качанів, ну і перевірити, що ж тут за вологість, чи вже, так скажемо, влаштувати комбайна, чи, чи ще чекати і хто зна скільки. Тому, кому цікаво, залишаємося. Зараз здійснимо порівняння. Отже, а так, відміряємо метр сорок, виходимо на гектарну густоту, дістаю підряд усі качанчики, а потім зрівняємо, що в нас вийде. Так, ну а це хто помітив по ґрунту, це ми знаходимося на класичній технології. Так само я відміряю ось метр сорок, вириваю підряд качани і порівняємо. Е, сіяна вона в один день, тому сподіваюся, е, ну так скажемо, наближено буде якесь порівняння технології ноу-тілл і технології класичного обробітку. Так, кому цікаво, залишаємося, вдома розберемо ці два е, образці. Так, ну ось такий результат у порівнянні. Зверху у мене качани зібрані з е, поля, там де п'ятий рік ноу-тілл. Як бачимо, один качанчик трапився зовсім недолугий. Ну а нижче е, качани з класичної технології. Вони більш вирівняні, адже сівалка John Deere розстановку робить дещо кращу, ну і норма висіву була вища, і рослинок більше збереглося. На ноутілі працювала Вега вісім, розстановка в неї, так скажемо, бажає кращого, і пошкодження, пошкодження від, е, від хруща, коротше, граки повигортали дещо зерно. Ну, ось так виглядає це все діло в порівнянні. Зараз підрахую. Орієнтовно з метр сорок було сім качанів зверху і сім качанів знизу. Зараз все це діло перелускаю і дізнаюся, яка вологість на сьогодні.